Наші ялинки витримали конкурс і тепер вперше в історії презентуватимуть Україну у папській столиці. 44 лісові красуні поїдуть на Різдво до Ватикану. Площу Святого Петра і Павла та Апостольський палац прикрашатимуть наші білі ялиці. Дарувати ялинки папі на Різдво – традиція, яку започаткував Іван Павло II ще у 82-му році. Багато країн роками чекають на таку можливість, адже на Різдво до головної красуні збирається чи не увесь світ.
Ялинка знаходилася минулого року одразу за нашою спиною. Дуже багато людей з усієї Італії, навіть знаю, що дуже багато європейців приїздило покрасуватися, помилуватися цією ялинкою.
Головна 35-метрова лісова красуня Ватикану буде з-під Говерли, інші 43 зі Сколівського, Дрогобицького та Старосамбірського районів, що на Львівщині. Дерева лісники відбирали з серпня, так з Дрогобицького лісництва до Ватикану помандрує дві ялинки. Допоки їх обрали, обійшли 15 тисяч гектарів лісу. Вимоги до ялинок надзвичайно високі.
Вимоги були, щоб вона була рівна, щоб вона була пишна, щоб не було два вершка, і щоб рівномірно вона росла і мала красивий вигляд.
Саме ця шестиметрова ялиця особливо пухнаста і вже у грудні красуватиметься у Ватикані. Обійти суперниць, кажуть лісники, їй вдалося, бо росла на відкритій галявині. Пару їй складе ця 10-метрова красуня. Кращих відібрали, та тепер у лісників інший клопіт. Ялинки потрібно не рубати, а викопувати. Із землею доставити до Ватикану та ще й так, щоб не пошкодити гілок.
Наше діло її взяти. Ми так думали, значить, тракторця з прицепом або машиною вивезти на дорогу, після цього доставити до місця, де буде, і далі вона піде вже на Ватикан. Як вона піде на Ватикан, ми ще не знаємо.
Зробити такий дар Ватикану для українців – визначна подія.
Дарувати дарунки завжди приємно. Очевидно, є приємно отримувати, але згодіться, приємно дарувати. Богу дякувати маємо, що України настільки багато, що можемо вибрати в українських лісах гарну, гарну, гарну ялинку. І мені здається, це якась така пропозиція української щедрості і української відкритості.
У Ватикані на українські дари вже чекають.
Ми чули, що ялинка цього року буде з України, і так персонально сподіваюся, що вона буде набагато краща, ніж та, яка була минулого року. Сподіваємося, що вона буде вищою, пишнішою, може, будуть якісь прикраси суто національні. Сподіваємося.
Ялинка з України – о, це славно! Знаю, що Іван Павло II запровадив традицію привозити ялинки до Ватикану з різних країн. Він був слов'янином і навіть корінним українцем.
Вочевидь, українських лісових красунь вберуть у прикраси з національною символікою, а в день відкриття ялинки у Ватикані на площі Святого Петра витатиме український дух та лунатиме наша колядка.